У Великобританії було опубліковане дослідження, згідно з яким діти у віці 5 років у родинах, де матері залишаються вдома, ведуть здоровіший спосіб життя, ніж ті, чиї матері працюють. Але ці висновки стосуються родин із порівняно однаковим рівнем добробуту, де жінки мають однакову освіту. З подробицями Тетяна Ворожко.
Ніби матерям, які працюють, замало турбот. Тепер дослідження з Великобританії розпалює нові суперечки та розлючення серед працюючих матерів.
Так що я завдаю шкоди своїй дитині через те, що працюю?
Після вивчення понад 12 тисяч британських дітей у віці 5 років вчені Інституту здоров'я дитини прийшли до висновку, що діти, чиї матері працюють, споживають більше солодких газованих напоїв, принаймні на 2 години більше дивляться телевізор чи сидять перед комп'ютером, а також менше рухаються. Працюючі матері не в захваті.
Нащо знову розпалювати суперечку між працюючими жінками та тими, які залишаються вдома? Ми маємо вийти за межі цієї суперечки. Не обов'язково бути з дітьми поруч кожну секунду, щоб вони були щасливими. Є чимало інших речей, які негативно впливають на здоров'я дітей, ніж той факт, що я працюю.
Дослідження не каже, що якщо жінки виходять на роботу, їхні діти автоматично втрачають здоров'я. Втім, ці діти дотримуються менш здорового способу життя, ніж діти непрацюючих матерів із близьким рівнем добробуту та освіти батьків.
Я думаю, що найважчим для матерів, які працюють, є слідкувати, аби діти дотримувалися здорового способу життя. Я роблю, що я можу.
Сара Велч – підприємниця, яка має двох синів у віці 3 років та 2 місяців. Вона намагається наготувати достатньо здорових страв для старшого.
Якщо я не продумаю та не підготую здорову їжу наперед, це буде щось нездорове, крекер чи печиво. Так що у неділю ввечері, коли всі сплять, я нарізаю моркву, солодкий перець, огірки.
Кожна з цих жінок працює повний робочий день та знаходить спосіб привчати дітей дотримуватися здорового способу життя.
Я пояснюю синові, як вибирати здорову їжу. Ні, ти не можеш їсти це печиво. Ти вже вчора мав печиво.
Шері Матош – менеджер у сфері мас-медіа та мати чотирьох дітей у віці до 7 років. Їй нелегко примусити їх достатньо рухатися.
Вони всі сидять перед телевізором, і тут я розумію, що вже пройшла година. Що ми будемо робити зараз? Давайте танцювати на батуті. Їх треба зацікавити. Існує чимало занять для дітей: музика, спортивні секції, гуртки.
Втім, чимало жінок не мають можливості возити своїх дітей на різноманітні секції, залишаючи їх на цілий день у садочку чи з сусідкою.
Треба добре перевірити, як за дітьми доглядає сусідка чи вихователі у садочку, чим вони займаються, переконатися, що вони не саджають дітей перед телевізором.
Але всі ці матері кажуть, що для них позитиви від того, що вони працюють, є більшими від ризиків.
Моя мати працювала. В моменти, коли мною заволодіває почуття провини, я починаю думати, що ж я роблю. Я ж завдаю шкоду своїм дітям. Я нагадую собі, що я сама виросла нормальною людиною, і тепер моя мама моя найближча подруга.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.